А Україна має всі шанси закінчити війну наступного року. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час третього міжнародного саміту із продовольчої безпеки «Grain from Ukraine». А в січні каже, мають бути зрозумілі пропозиції новообраного президента США Дональда Трампа щодо завершення війни. Зеленський також додав, що не хотів би, щоб російська якість дезінформації впливала на людей. Мовляв, Київ не хоче чути інших партнерів з інших континентів. Водночас, президент наголосив, що глобальний південь буде на боці України і на боці. Закінчення війни, коли США матимуть сильнішу позицію. Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, зараз з нами на прямому зв'язку. Арсенію, перше питання з 1 грудня нова Єврокомісія офіційно розпочне роботу, тобто вже це точна дата. І, Звичайно, ми поставимо з Максимов загальне питання, чого нам очікувати. Але ж ми ставимо його з огляду на вашу роботу і на цілі, які безпосередньо буде намагатися досягнути Україна з 1 грудня на цьому майданчику. Да, Доброго ранку, вітання Житомирщини. Дійсно, 1 грудня розпочинає вже довгоочікувана роботу нова Європейська комісія. В принципі, ми вже знали раніше її склад. Урсула фон дер Ляйн залишається на посаді голови єврокомісії, і для нас це важливо, тому що ми відчуваємо і розуміємо, що вона ставить за мету залишити свій політичний спадок, свою написану книгу на цій посаді дві каденції поспіль з розширенням європейського союзу. І сьогодні є консенсус, що розширення має відбутися. І в Україні є всі шанси стати лідером майбутнього розширення Європейського союзу. Її заступник і верховний представник ЄС з зовнішньої політики, тобто, головне дипломат, дипломатка. Тепер це буде заміж зева Береля. Кая кава для нас це дуже добре, тому що фактично це буде права рука Урсу Фандрляни. Ми знаємо, Кавас кава віддану і проактивну прихильницю України відстоювання наших інтересів. З позитивного що з'явився новий європейський комісар з оборони, це також представник проукраїнського крила, великий друг України Андрію Скубілів, колишній прем'єр Литви, і він вже задекларував, що одне з ключових завдань нарощувати виробництво сьогодні зброї, в тому числі і підтримувати український військово-промисловий комплекс виробництва зброї в Україні. А далі е... єврокомісар з питань розширення буде представник з Воленія пані Окс для нас це велике насправді позитив, тому що в нинішньому складі який завершує свою каденцію. це був представник угорщини, і зрозуміло, що в питанні наших цілей там оптимістично до 2030 року стати членами ЄС. Ну ми не відчували підтримку профільного єврокомісару. Тому загалом. А нова єврокомісія, я бачу великий позитив, позитивно налаштовано для до України. Зрозуміло, що багато залежить від нас, від нашої роботи. Але я думаю, що за останні два роки ми чітко продемонстрували нашу готовність і від отримання кандидатства, початку перемовин робити все, приймати всі рішення для того, щоб швидко опинитися в європейському союзі. Тому вперше з 1999 року. Європарламент затвердив е європейську комісію всіх єврокомісарів, всіх кандидатів, які подавав е пані Урсула фон дер Ляйн. Це вперше, що всі були затверджені без відхилення кандидат кандидатур. Достатньо технократична буде Єврокомісія, тому ми очікуємо на швидкий наш рух до членства ЄС, пане Арсенію. Але цікавить не тільки кроки для пришвидшеного вступу в ЄС а власне, от те про що говорили на початку. А власне, про що говорив президент України Володимир Зеленський на саміті «Grain from Ukraine про перемогу. Він говорить, що є всі шанси завершити війну наступного року. В Січні будемо бачити пропозиції Трампа. Від цього залежатиме та але цікаво, от, які контакти напрацьовуються на міжпарламентському рівні. Тобто, е перефразую, продовжу та вашу тезу. Ми ви сказали, повинні зробити дуже багато. Що зараз робиться саме на цьому рівні? Ну, міжпарламентська дипломатія довела свою ефективність неодноразово за ці майже роки широкомасштабного вторгнення. Я думаю, в цьому немає ніяких сумнівів, що стосується а, а, співробітництва. З нашими американськими колегами, то звичайно, що ми використаємо всі можливості на всіх майданчиках. Зокрема, зараз форум галіфакс безпековий в Канаді, і навіть там наш спікер Руслан Стефанчук, наша парламентська делегація, колеги зустрілися з представниками конгресу, сенаторами і завжди будь-який контакт. Ми намагаємось використовувати для того, щоб доносити українську адженду, спілкуватися, і коли відвідують конгресмени сенатори України, з ними зустрічається всі без виключення, зокрема президент, Тобто максимальна повага і увага постійно відбуваються візити різного рівня, які багато фракційні, так і комітетські до Сполучених штатів Америки. Зокрема, останній візит це був. Наші колеги були спостерігачами на виборах в президентських, і були вибори в Конгрес. Звичайно, що вони використали ці можливості перебуваючи в різних штатах для спілкування, і ви знаєте, що у нас був досвід, що ми взагалі роз'їжджалися українські парламентарі роз'їжджалися по різних штатах, працювали з громадами різних штатів з місцевими елітами. Для того щоб переконувати і доносити позицію, те, що сьогодні важливо для України, для того, щоб була консолідована двопартійна підтримка Сполучених Штатів, ми однозначно очікуємо сильної позиції від нової адміністрації. Ми в цьому не сумніваємося. І завершення війни це була одна з обіцянок Президента Трампа і його команди, ми ж наполягаємо, що і підтримуємо позицію завершення війни, але Мир повинен бути справедливий і мир повинен бути сталий. Це наша принципова позиція. На ці ми сьогодні працюємо як держава, в тому числі використовуючи те, про що ви говорите це нашу міжпарламентську можливість, міжпарламентську дипломатію. Але в цілому маленьке питання новий склад комісії він відображає які настрої ЄС. Тому що видання от, -от тижня» пише про те, що після черневих європейських виборів все-таки це такий нахил ЄС праворуч. А як би ви охарактеризували цей нахил ЄС? Я сьогодні насправді бачу. Позитивні тенденції Європарламент в більшості своїй, і це підтвердила перша резолюція в просто переважній більшості своїй проукраїнській це однозначно. Тут немає якихось подвійних трактувань. Я вже зазначив, що я оцінюю нову Єврокомісію як технократичну, і я думаю, що найбільше досягнення цього складу який 1 грудня починає свою роботу, і скажімо, спадок Урсу це буде розширення Європейського союзу. Нова хвиля, і Україна буде ці нові хвилі. Україна буде в цьому розширенні. І наше завдання бути лідерами цього розширення, тому що крім Молдови претендує ряд держав Балкан. Тому я оцінюю дуже позитивно. Дякуємо Арсенію. Дякуємо. Дякуємо, що ми будемо в ЄС. Дякуємо вам. Ми ще не раз будемо говорити про цю тему. Зокрема, після 1 грудня. Ми сподіваємося, теж ви будете виходити на зв'язок Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського Дякуємо. комітету з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва. Був з нами на зв'язку.